Доброго зимового ранку, дітки! Що, морозець уже пощіпує щічки? Отож бо почався найхолодніший місяць року – січень. Він так і називається. В назві, мабуть, вам чутно січе, січень. Він прямо холодний ріже. Це коли холодний сніг падає і вам на щічки прям. Так, ми вже говорили про це, але ви ще повинні знати, що зараз дуже холодно і треба допомагати всім живим істотам. Так? Не тільки нам холодно, і пташкам треба в годівнички підсипати зернятка. І всім, так? Допомагайте їм взимку, і вони вам за це скажуть дякую. Ось я вам скажу, а який же місяць? Січень холодний, там, морозний, а яка зима? Теж біла, холодна. А ви зараз послухайте загадки, які вам загадаю, а потім ще назвемо ознаки зими. Послухайте. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Так, взимку. І ще я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Або ще біла скатертина всю землю вкрила. Що це таке? Так, сніжок. А ось віршик невеличкий. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. Це теж про зиму. Ви послухали, скільки, якщо ви уважно слухали, скільки ознак зими, що лід на річках з'явився, мороз сковав його, так? Що метелиця часто, що сніг на полях. Який сніг? Волохатий, білий, пухкий, а зима яка? Морозна, люта, біла, так? А весела, можна сказати. От вам домашнє завдання. Ви повинні придумати до цієї нашої дидактичне завдання, до цієї нашої зими і до снігу слова, які їм підходять. Я почала, а ви продовжите. Зима, яка вона? Холодна, біла. Сніг, який він? Білий, пухнастий, рипить. Ви всі-всі слова назвете, і це буде ваше домашнє завдання.
А зараз, дітки, зробимо фізкульт-хвилинку. Ось, коли ви на вулиці і замерзли, що ми робимо? Давайте звернемось до морозцю. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, похлопайте по ніжкам, шапки й рукавички. Запам'ятали? Давайте ще раз. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шапки й рукавички. Морозець, морозець, плескаєм долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. І так можна погрітися, так? Відпочили? Тепер пішли далі. Повторюйте за мною таку чистомовку. Зу, зу, зу. Саночки везу. Зу, зу, зу. Саночки везу. Іс, іс, іс. Ялиночку привіз. Іс, іс, іс. Ялиночку привіз. Зі, зі, зі. Стою на морозі. Зі, зі, зі. Стою на морозі. Зи, зи, зи. За вікном морози. Зи, зи, зи. За вікном морози. Треба повторювати кілька разів і швидко. Тоді у вас буде чиста, гарна мова. Так, а тепер ще одне завдання. Ось у мене, наприклад, є така вата. А ви можете або вирізати сніжиночки, або теж взяти вату і робити вдома такий снігопад. Можна покласти на долоньку і здувати. Ось так. Ось так. Можна робити на якусь там тарілочку покласти, так, з однієї сторони в іншу дути. Ось так. Ось так у нас снігопад прям. Так? І ось так. Ось, цілий снігопад у нас. Що це робить? Ваші розвиваються всі-всі органи, так? Дихання. І ви будете теж гарно говорити. Так. А ще в нас останнє завдання є. Ось наша синичка, дивіться, яка гарна. Потрібно вчитись, як же її описати. Ось дивіться, якщо сказати, що це або хто це, як треба? Дійсно, треба казати, хто це, бо вона жива істота. То хто це? Синичка. Але треба, щоб всім сподобалась ваша розповідь, то треба описувати так.
На картині намальована пташка. Цю пташку звуть синичка. Синичка яка вона? Вона яскрава, весела. А яких же синичка кольорів? Жовтого і блакитного. І ще, звісно ж, в неї є чорні лапки, чорні носик, цяточки є чорні. І сидить вона на гілочці. І, мабуть, весела така, так? Мабуть, її дітки нагодували в годівничці. Може, ви спробуєте описати свою синичку або іншу пташечку, і у вас вийде навіть краще. Це ваше завдання, теж до того, що я вже задавала. Будь ласка, працюйте. До побачення.